Зійшла, зійшла зоря надії, яку ховали хмари зла. Тепер здійсняться мої мрії, я ще не вмерла, я жива. І в тихий вечір чую знову, шепоче листя за вікном, веде із вітром ту розмову, яка здавалась вчора сном. Знов чую, плачуть в небі зорі, зітхає сумно тиха ніч, шукає в глибині прозорій казковий острів протиріч. Я проганяю безнадію, її німе мовчання зло. Зі мною вічність, твердо вірю, вона несе в собі добро.